Кожен рік у цей час ця гра збирає нас. Виходимо на сцену, жартуємо для вас. Дорослі знову повний зал, почався півфінал. Ми хочемо розсмішити усіх вас наповал.
Choose your destiny. Flawless victory. Fight. Round one. Round two.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
Команда КВН «Гламур». Ти диви, як він вбрався.
Ну що ж, починаємо. А напевно, більшість із нас ще досі купує продукти на ринку. Отож, першою нотою у нашому музичному калейдоскопі буде випадок на базарі.
Яйця! Сметана! Сметана! Яйця! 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 Сметана! Сметана! Яйця!
Ну що ж, продовжуємо. А напевно, більшість із нас робить таке, коли самі удома.
오빤 강남스타일.
Наверное, это мой рай. Искать его отражение в предметах черного цвета и слышать в голосе май. Хорошо, что он не знает про такую, как я, что мечта моя.
Синку, а ти що робиш?
Я до школи збираюсь.
А зараз пісня юних партизанок.
В саду гуляла, квіти збирала.
В саду гуляла, квіти збирала.
Москаля любила, та й розстріляла.
А у нас випадок в одному з готельних номерів.
Доброго дня! Вас турбує адміністратор готелю.
Нас теж турбує адміністратор готелю. І що?
Відчиніть, будь ласка, двері.
Пароль?
Який ще пароль?
Від вайфаю.
Так, в мене є ключі від усіх дверей. Відчиніть негайно двері.
Чуєш, чуєш? Прикинь, вона має ключі від всіх дверей. Вона Дамблдор.
Так, я заходжу.
Так, стоп, ми вас не відрекомендували. Ladies and gentlemen, вітайте, Дамблдор.
Божечко, ви що зробили з президентським номером?
А що? Най президент знає, як народження.
Ні, ну ви нормальні? А чому ніж в плазмі торчить?
Ні, ну ми включили Animal Planet і пішли на косулю полювати.
Так, ви взагалі хто такі? Тут щось криміналом пахне.
Так, добрий день, добрий день. Ми перевірка. Ваш готель отримує п'яту зірку, five star, yes.
Чого ж ви зразу не сказали? Секундочку, секундочку. Алло, Леська, накривай на столи, клич хлопців, наш готель отримав п'яту зірку. Через 15 хвилин тут. Чекайте, будь ласка, пару секунд, пару секунд, я зараз вернуся.
Чуєш, Віталька? Що? У нас є 15 хвилин, щоб звалити. Тікай, Віталька!
Пані та панове, леді та Гага, повертаємо наш калейдоскоп ще на 45 градусів, і останнім часом в інтернеті почали з'являтися саме такі самозйомні ролики.
Пирожки, пупырышки, пирожки, пупырышки, пирожки, пупырышки, пирожки. У нас на районе.
Не звонят.
Стены все в баллоне,
Вася, що ти гониш?
Нас на районе, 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 районе. А распустились листочки, а летим цветочки.
Народ, може, ми спочатку звіт доробимо, а потім будемо розважати? Ні, ну.
А всі ми добре знаємо і пам'ятаємо рекламу сиру «Президент». А зараз уявіть собі, що би було, якщо б цю рекламу знімали режисери фільму «Місія нездійсненна».
О, бабуся приїхала! Шкода, Мурчику не дісталось.
А з вами була команда КВН «Гумор», місто Калуш. Дякую.